Послання апостола Павла Филипи. Апостол Павло дещо розповідає про себе. В юдействі перед ним відкривалась велика перспектива бути знаменитим. Проте це все заради Ісуса Христа Він рахує за сміття. Зрештою, братя мої, радійте у Господі, писати вам те саме не прикро мені, а для вас це навчальне. Стережіться собак, стережіться працівників лихих, стережіться обрізання, бо обрізання то ми, що служимо Богові Духом, а хвалимося Христом Ісусом і не кладемо надії на тіло. Хоч і я міг би мати надію на тіло. Як хто інший на тіло надіятись думає, то тим більше я. Обрізаний восьмого дня з роду Ізраїля, з племени Бніаминового, єврей із євреїв, фарисей за законом. Через горливість я був переслідував церкву, бувши невинний щодо правди в законі. Але те, що для мене було за надбання, то ради Христа я за втрату вважав. Тож, усе я вважаю за втрату, ради переважного познання Христа Ісуса, мого Господа, що я ради Нього відмовився всього і вважаю все за сміття, щоб придбати Христа, щоб знайтися в Нім не з власною праведністю, яка від закону. Але з тією, що звірив Христа праведністю від Бога за вірою, щоб пізнати Його й силу Його Воскресення та участь у муках Його, уподоблюючись Його смерті, аби досягнути якось Воскресення з мертвих, не тому, що я вже досягнув, або вже вдосконалився. Але прагну, чи не досягну я того, чим і Христос Ісус досягнув був мене. Братя, я себе не вважаю, що я досягнув, та тільки забуваючи те, що позаду, і спішачи до того, що попереду, я женусь до мети за нагородою високого поклику Божого в Христі Ісусі. Тож усі, хто досконалий, думаймо це. Коли ж думаєте ви щось інше, то Бог вам відкриє і це. Та до чого дійшли ми, Поступаємо в тім самим далі. Будьте до мене подібні, браття, і дивіться на тих, хто поводиться так, як маєте ви за взір нас. Багато бо хто, що про них я вам часто казав, а тепер говорю навіть плачучи, поводяться. Як вороги Христа Христового, їхній кінець то загибель, шлунок їхній Бог, а слава в їхньому соромі, вони думають тільки про земне. Життя ж наше на небесах, звідки ж ждемо й Спасителя Господа Ісуса Христа, який перемінить тіло нашого пониження, щоб стало подібне до славного тіла Його! Силою, якою він може, і все підкорити собі.